ЄС у 2025 році може дати так званій Росії грошей більше, ніж на допомогу Україні. Заєбись нахуй, блядь. Це ще, на щастя, не точно, це лише можливо, що так станеться, але, блядь, я хуїю з того, що такий варіант у принципі існує. І на тлі цієї новини Зеленський заявляє приблизно наступне. От у 2026-му, чесне слово, так звана Росія відчує санкції так, що то просто пизда. От побачите, зараз, звісно, санкції не так іще відчуваються, але треба ще трохи почекати, і тоді вже навіть війна закінчиться, а от санкції не закінчаться, і там їх так відчують, бля, нахуй, я вам базару. Схуя війна закінчиться, якщо Трамп збирається послати нас нахуй замість введення бодай якихось іще санкцій проти так званої РФ. Типу він почав здогадуватися, що там його наябують, і тому зробить як доросла зріла людина, скаже, що більше з нами не дружить. Утім, це також поки не точно.